Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І про що це говорить? Повний місяць завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І в вашому випадку це стосується теми восьмого сектору гороскопу. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за пасивний дохід, за інвестиції, за кредити, за то, коли нам фінансово хтось допомагає. І може бути так, що у вас в ці дати завершиться угода якась інвестиційна. Наприклад, ви придбали нерухомість для дохідного бізнесу, так? Або ж в цей час, наприклад, вам хтось фінансово допомагав, але зараз вам людина говорить, там, ваш чоловік чи батьки, що в них вже немає таких фінансових можливостей вам допомагати. Або ж, наприклад, в ці дати ви можете закрити кредит, який ви брали там декілька років, наприклад, назад. Теж, типу, це йде на завершення. Тобто такого плану якісь події можуть відбутися в вашому житті. Наступна тема – це Нептун, адже Нептун рухався ретроградно, проте вже десятого грудня Нептун розвертається в свій прямий рух і буде рухатись прямо. Зараз транзитом він проходить по знаку Риби, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. І про що тут ми можемо говорити? Е, значить, Нептун – це планета, яка дає нам багато ілюзій, фантазій, тобто ми можемо багато різного якби, собі дофантазовувати, що стосується даної планети і даної сфери, а для вас це сфера п'ятого сектору. А це сектор, який відповідає за задоволення, за любовні зв'язки, за романи, за знайомства, за дітей, за бізнес. І у вас, наприклад, могло бути так, особливо коли зараз Нептун рухається прямо, що ви, ну, у своїй уяві покращували ситуації, які ж стосуються вашого бізнесу. Наприклад, ну, ви виходили в бізнесі в мінус, так, а зараз, а по Нептуну ви думали, ну, типу, нічого, це так буває, потім буде краще і так далі. Тобто у вас могло бути таке трошки розмите уявлення про бізнес, про реальну ситуацію. І це такий дурман дає саме Нептун. Звичайно, Не на кожного це впливає, тому що є таке, що в гороскопі декілька планет, які яскраво на нас впливають. Звичайно, це треба дивитися індивідуальний гороскоп, можливо, Нептун на вас так не впливає, але може бути такі ситуації. Так само це може стосуватися любовних зв'язків. Наприклад, ви з кимось познайомились на відпочинку, це особливо п'ятий сектор, це романи, любовні зв'язки, і ви вже там плануєте своє спільне життя, весілля, там, як ви будете жити разом. А в людини, ну, з якою вас могла звести доля, ну, просто інші цілі, скажімо, на вас, інші плани на вас. Ну, можливо, вона хоче просто розважитись і так далі. І це може бути так, що ми в голові собі придумаємо. Тобто Нептун – це, в принципі, така планета, з якою бу-, мож, потрібно бути більш обережною. І саме коли зараз Нептун п'ять місяців рухався ретроградно, він дозволяв нам якби взяти цей ковток повітря, коли ми, наприклад, плаваємо, так, або ниряємо, ми виниряємо і беремо цей ковток повітря. Оце саме е, Нептун дає таку можливість реально подивитися на е, наше життя. Наступне – це Меркурій, адже одинадцятого грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас другий сектор гороскопу. І це, звичайно, хороше становище для того, щоб підписувати документи, підписувати співробітництво з іншими людьми. Також це тема, яка стосується, значить, е, е, заробляння грошей, ваших доходів. Тобто це е, хороший час для того, щоб е, працювати з клієнтами, якщо у вас клієнтоорієнтована робота, або прозвонити старих клієнтів, відправити їм ес ем ес розсилання по телефону, там, привітати з святами, новорічними, Різдвом. Можливо, хтось, ви нагадаєте про себе і хтось захоче знову взяти ваші послуги. Тому що Меркурій – це планета, яка дійсно відповідає за мислення, за спілкування, а другий сектор – це гроші, які ми самостійно заробляємо. І саме через вашу проявленість, через те, як ви е, себе покажете, ви е, можете заробити. От, е, е, наприклад, можливо, вам потрібно почати проявляти себе і вести блог е, в соціальних мережах, в Інстаграмі чи в Тіктоці, тому що це дуже популярно. Люди спочатку починають е, вести блог, типу, розказують про себе е, як особистість, типу, що подобається робити і так далі. І потім розказують про свою діяльність. І так вони отримують ем, дійсно клієнтів.
Тому що клієнти спочатку приходять до них як до людини, а потім приходять до них як до підприємця. Можливо, вам потрібно себе проявляти от саме через голос, тому що другий сектор теж відповідає за голос, і, а третій сектор – це Меркурій, це якраз спілкування. Ось наступне – це Марс, адже п'ятнадцятого грудня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас значить третій сектор гороскопу. А Марс – це планета активна, вона нам дає драйв, енергію, вона дає нам трошки агресії. І коли вона буде знаходитись саме в третьому секторі, ви будете активними саме по, по цьому сектору. А це сектор, який відповідає за е, транспорт, за спілкування, за поїздки недалеко, за підписання документів, за взагалі комунікацію, переговори. Тобто ви в цьому будете як лідерами, так? Ви будете компетентними в цьому, ви зможете себе проявляти як спеціаліст в цьому. І вам, ну, знаєте, як у вас буде багато енергії на це. От, наприклад, якщо ви займаєтесь консультаціями, раніше ви могли е, працювати з чотирма-п'ятьма клієнтами, а зараз у вас буде сил, сили на вісім, на десять клієнтів, що це звучить як нереально, так? Але е, для вас це буде нормально, і у вас все одно буде залишатись багато сил. Так працює Марс. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться двадцятого грудня в знаці Стрілець, і це для вас другий сектор гороскопу. Звичайно, новий місяць говорить нам про щось нове, що входить в наше життя. А в вашому випадку це все, що стосується, е, значить, е, роботи. Може бути так, що у вас з'явиться нова робота, вам хтось запропонує нову роботу, от, і ви будете, ну, якби працювати. Наступне, чого це ще може стосуватися, так, це будуть нові клієнти, з якими ви теж будете працювати по другому сектору, або новий, новий начальник у вас може з'явитися, або нова фірма, де ви будете працювати, або новий проект вам запропонують роботу. Тобто це щось, що стосується теми заробляння грошей і щось нове. Це люди, яких ви не знали, це робота, яку ви могли не знати. От, типу, вам щось таке можуть запропонувати в ці дати. Наступна тема – це сонце, адже двадцять першого грудня сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас буде, значить, третій сектор гороскопу. Це означає, що на найближчий місяць часу ви будете дуже активними по третьому сектору. А це сектор, який відповідає за транспорт, за техніку, за спілкування, знову ж таки, ви розумієте, що у вас дійсно багато цього третього сектору в гороскопі.
І це на найближчий місяць часу, тобто, можливо, ви будете багато з друзями бачитись, з родичами, багато спілкуватися з клієнтами, тому що цього у вас багато на найближчий місяць часу. І останнє вже в цьому відео – це Венера. Аж двадцять четвертого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас знову ж таки третій сектор гороскопу. І це означає, так як Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за транспорт, за техніку, за спілкування, за підписання документів. Можливо, ви в цей період часу купите собі новий транспортний засіб, або це може бути навіть покупка нерухомості, підписання документів, або е, ви підете якби на роботу нову і будете багато спілкуватися з новими людьми, яких ви раніше не знали. Ну, однозначно, Венера говорить про доходи, про хороший дохід у вас, і ці доходи у вас можуть бути саме через людей, через те, коли ви працюєте з людьми, через те, що вас рекомендують як спеціаліста, так, через те, що вас люди приходять до вас через знайомства. Ось так, ось такий гороскоп чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.